Привіт, моя рідна! Це медитація для тебе, для твоєї природи, для твоєї енергії, сили і твого кайфу від себе. Тому зроби собі простір, будь наодинці, в тиші. Твоє тіло – це твоє священне місце. Доторкнись до нього з любов'ю і давай почнемо. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Вдих і на видиху відпусти все зайве. Напругу, сором, контроль. Ще раз вдих. Наповнюй себе світлом. Видих і дозволь собі просто бути. Тепер направ свою увагу на область нижче живота. Це твій центр, твоя енергія, твоя друга чакра, твоє джерело сексуальності, творчості, лібідо до себе і самого життя. І просто дихай. Спокійно, повільно, глибоко, і з кожним вдихом відчувай, як внизу живота починає сяяти світло. І це світло твоє. Це твоє пробудження, і ти починаєш його відчувати тілом, воно розтікається повільно, солодко, опускається в стегна, піднімається до грудей, йде по спині, огортає шию, губи, руки. Воно живе в тобі. І з кожним дотиком зсередини воно пробуджує твою енергію, твою чуттєвість, твою силу. Подивись, якого воно кольору, яким ти його відчуваєш. Прислухайся і відчуй, як ця енергія прокидається в тобі. Це твоя сексуальна енергія. Твоє тіло говорить з тобою, і все, що тобі потрібно, це просто бути в цьому. Ти є жінка. Ти є природа.
І тепер побач себе. Себе справжню, не ту, яку чекають, не ту, яка старається, а ту, яка вільна, яка кайфує від себе, жінку, від якої йде така енергія, що вона торкає всіх, але належить тільки їй. Жінку, яка несе насолоду у кожному русі, у кожному погляді. І цей погляд такий глибокий. Її усмішка – це як флірт із життям. Її сексуальність – це лише про неї і про те, як вона себе відчуває. Це про тебе. Подивись, як вона танцює, як вона рухається, як вона собі це дозволяє. Ти – це вона. Це не фантазія, це ти, коли даєш собі простір бути собою. Поринь в цей танець разом з нею і скажи собі: я дозволяю собі бути сексуальною. Я дозволяю собі проявляти свою дику жіночу природу. Дозволяю собі бути вільною, незрозумілою, справжньою. Я дозволяю собі жити в насолоді, в розслабленні, в жіночому, мудрому управлінні, а не контролі. Я дозволяю собі любити себе та інших. Я дозволяю собі торкатись, фліртувати, відчувати. Я дозволяю собі займатися сексом з собою і цим світом, і цим життям. Я дозволяю собі бути собою і ніким іншим. Доторкнись до себе, куди хочеться, як хочеться, проводь руками по собі, по стегнах, по своїй шкірі, доторкнись до себе з ніжністю, без спішки. Відчуй себе, відчуй тепло своїх рук, відчуй свою шкіру, відчуй, як ця енергія прокидається в тобі, як вона в тобі живе, як ти живеш нею. Вдихай цю енергію, смакуй її, насолоджуйся.
Це твоя енергія, не тиха, не зручна, не контрольована, а жива, дика, чиста, природня. І це про тебе, про твій контакт із собою. Дозволь собі відпустити усе, що тебе стримувало, усі не можна, не треба, не так і не прийнято. Видихай. Видихай це все. І на вдиху наповнюйся собою. Відчуй цей вогонь, який горить всередині тебе. Ти жінка. Ти вогонь. Ти вода і ти життя. Побудь ще трохи в цьому стані. Дихай, торкайся, відчувай. І пам'ятай, ти не маєш бути якоюсь. Ти не маєш бути зручною. Ти маєш бути собою. Поринь в цей танець, віддайся йому і віддайся собі. І коли ти відчуєш, що час, ти можеш повільно повернутися. Але твоя енергія залишається з тобою, тому що це твоя сила, твоя природа. Це ти. Я дякую тобі за цю мить, обіймаю тебе. Ти неймовірна.